І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі _Lenivo, і сьогодні у нас з вами гра World of Tanks. Коротше так, готувався я до прямого ефіру, невеличка предісторія. Думав, зайду, поковиряюсь в налаштуваннях, там подивлюся, що краще налаштувати і як краще налаштувати, і в мене тут зразу якась сюжетка вилізла. То я думав, вона не довга буде, але я дивлюся, тут щось реально, реально цікаве. Тому, не знаю, чи відео це вийде, але я вирішив це записати. Тому підтримайте це відео вподобаєчкою, і якщо вам було цікаво, напишіть коментар, чи воно того вартувало. Так, ну як, отямився. До речі, якщо що, це все озвучується, просто я це пропустив. Ну як, отямився, медикам потім покажешся. Наразі важлива кожна гармата. Штурм вже розпочався. Через те, що ми запізнились, вся увага супротивника зосереджена на іншому фланзі. Це наш шанс. Атакуємо відразу. Атакуємо відразу. Вриваємося в місто і затискаємо супротивника з двох боків. Їдь за нами і не потрап в зуби дракона. Цими бетонними іклами усіяне все поле в кілька рядів. Нічого, прорвемося. Головне, слухай мене і виконуй накази швидко і чітко. Ми з Маклаудом тепер прикриємо. Вибачай, що погано читаю. Давно в мене такого не було, чесно. Давно такого не було. І так, не зважай на його жарти. У кожного свій спосіб долати стрес. Вперед! Протискаємо до бою. Не знаю, можливо, це навчання, але,
Штурм уже розпочався, маємо поспішати.
ну, на моїй пам'яті просто було колись інше навчання.
Треба назву придумати.
Назвеш його на честь свого діда.
Його звали Євстратій. Ворогів це точно злякає, але боюсь, вам набридне це виговарювати. О, а може штурм Волк?
<laughs>
Як тобі таке ім'я? Понеслася, наробимо дірок в цьому кориті.
Ага. Капець, оце так на. Ага. Оце так.
Знищено. Гайда до міста.
Так, оце так, слухайте.
А як насчет машини смерті?
Машина смерті.
Вселяє жах, але не дуже оригінально.
Сказала блискавка.
<laughs> Так.
Гарно наші валять, можна і в кіно не ходити.
Ну, слухайте, гра набагато краще стала.
Дві цілі на 12 годин.
Тобто.
Вогонь!
Стріляй! Машина смерті, стріляй! Ні, треба тобі щось покоротше.
Останній раз, коли я грав, гра була зовсім інакшою. Чесно вам скажу.
Німецький ПЗ бронебійними.
Гра набагато стала цікавіше і взагалі гра стала цікавіше і яскравіше. Взагалі, ну гра, прямо чесно, перші емоції, вони найкращі.
Не спимо, об'їжджаємо праворуч.
Вони найкращі реально. Перші емоції, вони просто найкращі. Я вам чесно кажу.
Ворожа артилерія на 12 годин. Треба знищити її якнайшвидше.
Падлюка, ща я тобі. Користую, а ти нічого, везунчик.
Я везунчик.
Тебе нам якраз і не хватало.
Ну, слухайте, чесно
Буде новий супротивник.
вам скажу чесно, гра прямо реально стала набагато яскравіше.
Їдемо до центру. Гранична увага.
Якщо це навчання, то воно реально класне. Ага, я по своєму влучив, гаразд. Блін.
Ого, та тут на всіх хватить.
Чесно, прямо, ну, гра стала набагато краще.
Давай, вогонь!
Прямо реально. Якщо рівняти з тим, що було, і з тим, що стало, гра реально краще стала набагато просто. Те навчання, яке колись було,
Увага! Противників більше, ніж очікувалось.
Посорівнуємось, везунчику. Давай, вогонь!
це прямо, ну слухайте, прямо дуже цікаво. Я такого не очікував. Я думав, що буде навчання як в Бліці, ну якщо це навчання, звичайно. Але слухайте, реально зовсім інші відчуття.
Гарно горять. Жарко було. Вважаю, давно я такого не бачив.
Дякую за допомогу. Цей бій за Нами, але попереду ще багато.
Це неймовірно.
Сержант Брукс, що там з медаллю?
Не зараз, бабцю Бетсі.
Ну, слухайте, це прямо реально неймовірно. Можливо, це реально було навчання, але я, можливо, навіть це викладу на канал.
Тигри. Найхуже, що можна зустріти на полі бою. І якщо командування каже, що в них проблема, це тигри. Перша штурмова група не виходить на связь, друга тільки виїхала. Нас посилають за ними. А якщо посилають нас, це означає тільки одне – тигри. У штабі так і кажуть, відправте цих експертів з тигрів. 9 штук на двох. Непоганий в нас результат за півроку. 5-4 в твою пользу. Я маю шанс вирватися вперед і получити на кінець цю драну медаль. Пішли, Брукс не любить ждати. Охота починається.
Я тільки не розумію, це спеціально суржик ввели, чи це ненавмисно просто такий кривий переклад, але мені здається...
Висуваємось. Усім бути на поготові. Авіація працює по місту, але в ньому досі повно техніки ворога.
Охота починається. Ну що, везунчик, сьогодні той день, коли старий Маклауд забере в тебе титул «Охотник на тигрів».
Не загравайся, Маклауде, це... Чорт! А ось і наш перший штурм, а ось і вони.
Фу, дрібнота, нічого інтересного.
Не відволікайся, Маклауде.
Так, пане сотник, везунчик, не відставай.
Жесть. Ну це прямо, слухайте, це реально інша гра. Зовсім інша гра. Тобто, ну, я до такого явно не готувався.
Що вони собі думають?
Я до такого реально не готувався. Ну, тобто, сюжет World of Tanks. Ну, вибачте мене, я World of Tanks активно грав колись. Ну, правда, не на своєму аккаунті. Я тоді на роботу до батька ходив, він тоді грав. Я тоді взагалі нічого не розбирався. А коли грав сам, це був 2017 рік, то там такого і близько не було.
ПК на тому березі, вогонь по готовності.
Це він зря виліз. В оптиці він як на долоні.
Це... Добре, що я пам'ятаю, що зелене це можна пробити, а червоне ні. Ну, блін, ну слухайте, реально, ну... Можливо, це
А ось і другий повзе.
вам...
Везунчик, мені хоч одного оставиш?
Перше чую, щоб ти випрошував собі ціль.
Чорт, я це вголос сказав.
Міст заблоковано, треба їхати в об'їзд.
Більше оптимізму, сержант.
Об'їзд це де?
Зараз все буде.
Оптимізм – це хороша підготовка до місії. Тут поряд є брід.
Та ти що, оце так?
Провісник хрінів, як ти це зробив?
Я просто бачу хорошо. Я бачив самольот.
Чому не попередив? Це ж був ворожий.
Хіба? Мені показалось, що наш.
Блін, ну це наскільки класно. В мене прямо захоплення від цієї гри неймовірне. Дуже прямо.
Ціль на 12 годин.
Гарно наші валять. Можна і в кіно не ходити.
Закінчуємо з ними та рухаємося вперед. Треба наздогнати другу штурмову групу.
Думаю, це вони нас доганятимуть, бо явно поїхали в об'їзд через твій брід. Так що тигри будуть нашими.
Тільки не піжонь. Тигр – це тигр. Небезпечнішого противника немає.
От і хорошо. Скільки мені треба їх підбити, щоб на кінець получити свою медаль?
Знову ти зі своєю медаллю. Ти тут лише заради нагород.
А мені вона взагалі не треба. Мамі хотів послати, знаєш, як вона зрадіє? Всіх сусідів обійде, покаже, гордиться мною буде. На кінець-то.
Блін, це настільки цікаво, реально. Ну, просто перші емоції в мене, це просто широка посмішка на все обличчя, реально.
Хороші новини. Наздогнали другу групу.
Хелкати тут у нас сидять.
Крепка падлюка, везунчик, шукай слабкі місця.
А, це Тигр Порше, так?
Дідько, вогонь на ураження.
А, ні.
Зелений маркер інформує про високий шанс пробиття броні.
І цей гарно горить.
Взводе, увага! Всі союзні групи знищено.
Це ж Тигр Порше, до речі, був.
Тепер ми залишилися самі. Треба завершити місію. Поїхали!
Завершити місію. Оце я розумію, слухайте, ну.
Ціль на 12 годин.
Не забувай рухатись, везунчик, іначе вони і твої слабкі місця вицілять. Або ховай свій корпус за підбитими танками. Так вони тебе вообще не достануть. Башня в тебе крепка.
Це навчання. Але настільки класне, що це просто, ну, не думав ніколи. Ніколи б реально не подумав. Я вже бачу, що це навчання, але...
Везунчик, бий у борт і корму.
Я в люк командира буду цілити. Це 100% пробиття. Він у всіх практично пробивається. Хоча ПЗ можна і в корму реально. Наскільки це круто просто.
Не думаю, що це останнє. Розвідка передбачала, що тут, окрім тигра, є щось іще.
Ох же мені ці розвідчики, нічого точно не знають. Кого тут ще ждати? Панти?
Твою ж, це не пантера, королівський тигр.
Такого ми ще не зустрічали.
За такого тобі точно медаль належиться.
Оце серйозна розмова.
У лоба його ніяк не проб... Дідько! Мені збили гусеницю, не можу рухатись.
Везунчик, валимо, валимо його швидше.
Так, а тут є якісь за те, що я...
Твою ж, Брукс, відповідай!
Брукс, все. Так, ну його треба об'їжджати. 100% треба об'їжджати.
Зелений маркер інформує про високий шанс. Горить. Гарно горить.
Але Брукса втратили. F Бруксу.
Охотник на тигрів. Тепер це точно твій титул.
Але Брукса ми втратили. <laughs> Блін, оце так навчання, слухайте, це неймовірно, реально. Зробити сюжетне навчання, це...
Живий! Брукс живий! Обгорів дуже, але живий! Куди він дінеться, він мені медаль обіщав. Ти свою получив заслужено. Ловко ти цього королівського піджарив. Тепер ми квити. Той вистріл в тигра, коли ми тебе спасли. Тупо везіння. Стріляв майже не цілячись. Бачиш, як обернулося. Виходить, я тоді себе спас і Брукса. Зараз можна віддихнути. Пару днів є. Підлатаємо танки, а там і Берлін. 7-4 в твою пользу, але тигри в німців ще не кінчились. Так що ще побачимо, чия візьме. Хе-хе.
Класно, слухайте, класно. А буде ще якась місія за Берлін? Ці операції завершено. Медаль мисливець на тигрів. Вау! Неймовірно. Слухайте, я викладу це відео, реально. Хай навчання, але наскільки воно класне, просто. Wargaming, моя вам пошана і хвала. Реально, молодці. Хвалю, реально, дуже круто зробили. Прямо нереально круто. Ну, а на цьому, любі друзі, в мене все. Навчання закінчилось, як і це відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Всім вам вдачі і до зустрічі. Якщо хочете відео, як правильно налаштувати інтерфейс, зараз я, до речі, тут буду ковирятися в цих налаштуваннях, то пишіть в коментарях. Тому що я більш ніж впевнений, що на українській мові цього немає. Тому я готовий це зробити для вас. А на цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!